Через тривалість війни статистика показує зростання випадків домашнього насильства, зокрема і в родинах військових. Розповімо, які органи допомагають протидіяти насильству в Кам'янському. З першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні офіційно було скасовано карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Дізнавалися, чи насправді люди перестали хворіти та яка наразі статистика у Кам'янському по ковід. Не прогавте! Цього року Різдвяний піст починається п'ятнадцятого листопада. Завітали у церкву, щоб згадати основні правила. Новини станом на п'ятнадцяте листопада вже готові до перегляду. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ну і почнемо з безпекової ситуації на Дніпропетровщині. Цієї ночі під атаки окупантів потрапили два райони – Нікопольський та Криворізький. На щастя, серед людей жертв немає. Подробиці про обстріли розповіли надзвичайники.
Двічі за сьогоднішню ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину, випустили з півдесятка снарядів з важкої артилерії по районному центру та Марганецькій громаді. На ранок ворог знову атакував Нікополь, поцілив по місту двома дронами «Камікадзе». Попередньо минулося без загиблих та постраждалих. Яких саме збитків заподіяли загарбники, наразі з'ясовується відповідними службами.
Що ж стосується Кривого Рогу, детальної інформації не надавали. На офіційних ресурсах повідомили, що було гучно, місто атакували ракетами. На щастя, без жертв. Наслідки уточнюються. Дніпропетровщина – одна з кращих областей України у наданні адміністративних послуг. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, підсумовуючи здобутки минулого тижня. Зокрема, у віддалених районах області відкрили ще п'ять ЦНАПів, а у самому Дніпрі – новий великий прозорий офіс. Крім цього, на діджитал-форумі в Києві наш регіон відзначили за проєкт «Я ветеран». Розповіли також і про те, як область покращує контроль над закупівлями. Далі детальніше.
Сьогодні завдання обласної влади – збільшити кількість існуючих ЦНАПів та розширити перелік послуг, що надаються в центрах.
Загалом Дніпропетровська область налічує на сьогодні двісті тридцять дві точки доступу наших мешканців, громадян до адміністративних послуг в області. Також ми продовжуємо модернізувати наші ЦНАПи. На сьогодні ми в нашій області маємо найбільшу кількість паспортних станцій серед всіх областей в Україні. Це п'ятдесят сім паспортних станцій мають наші територіальні громади. Ми майже повністю закриваємо потребу по тих територіях, де відсутні Офісу Державної міграційної служби і сподіваємося, що на наступний рік ми повністю закриємо цю потребу по нашій області. Також ми на сьогодні маємо чотирнадцять станцій SwiftPro, це для видачі водійських посвідчень, заміни техпаспортів, тобто всіх цих сервісних послуг, які пов'язані з сервісними центрами ем ве есу.
Також в області продовжують створювати ЦНАПи в громадах, де мешкає менше десяти тисяч людей. Працюють над підвищенням професійності і адміністратори центрів. Зокрема, фахівці з Дніпровського та Кам'янського районів вчилися запобігати стресам.
Більше п'ятдесяти наших адміністраторів нещодавно завершили навчання по такому дуже важливому тренінгу «Психологічна стресостійкість в надзвичайних ситуаціях». Його док-, до-, його реалізацію допомогла нам організувати Всеукраїнська асоціація ЦНАПів. Ми сподіваємося на подальшу роботу і про-, пропустимо всіх наших адміністраторів і інших територіальних громад через серію цих тренінгів.
Ще один важливий напрямок в області – підтримка захисників та захисниць. Зокрема, у новому прозорому офісі створили ЦНАП, робота якого зосереджена саме на наданні широкого спектру послуг ветеранам. Крім цього, ветерани самі можуть долучитися до роботи у таких центрах.
У Дніпрі також у нас запрацював Центр інновацій та компетенцій «Кібердія», який дозволяє перепідготовувати захисників і захисниць для дуже важливих професій ай ті-адміністраторів та необхідних нам для нашої мережі ЦНАПів адміністраторів мережі ЦНАП. Тож ми просимо залучатися і підтримувати цей проєкт.
Згадали також на брифінгу і про те, що у Дніпропетровській ОВА посилили контроль за закупівлями.
Дніпропетровська ОВА посилює контроль та по своїм закупівлям. Працювати ефективніше тепер нам допоможе національна компанія «Йоконтрол», з якою ОВА підписала меморандум. Наші фахівці отримали повний доступ до їх онлайн-сервісів і тепер зможуть досконаліше перевіряти доброчесність фірм, які долучаються до всіх тендерів, що проводить облдержадміністрація.
З початком зимового періоду дитячі майданчики потребують ретельної перевірки, а за необхідності і ремонту. Адже безпека малечі понад усе. Зокрема, у місті комунальниками заплановано заміну дерев'яних деталей лавок для сидіння, перил, піддашків, низки відпрацьованих конструкцій. Також було проведено безліч зварювальних та фарбувальних робіт. Комунальники міста зазначають, хоч в Україні і війна, але маленькі кам'янчани мають право на щасливе дитинство в комфорті та безпеці довкола найменших деталей. Впродовж минулого року до органів поліції та соціального захисту надійшло двісті п'ятдесят одна тисяча вісімсот двадцять дев'ять звернень щодо домашнього насильства. Цього року статистика суттєво не змінилася, а через тривалість війни тільки ускладнилася випадками прояв протиправної поведінки, зокрема у родинах військових. Які органи допомагають протидіяти домашньому насильству в Кам'янському, дізнавайтеся далі в сюжеті.
За інформацією ПРООН, щороку від домашнього насильства гинуть приблизно шістсот українських жінок. Загалом від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько двох мільйонів осіб. Понад вісімдесят відсотків – це насильство чоловіків щодо жінок. Враховуючи невтішну статистику, основний тягар у протидії лежить на поліцейських. Так, у структурі управлінь поліції діють сектори протидії домашньому насильству.
В нашому місті працює сектор протидії домашньому насильству. Основною метою нашої команди є комплексна допомога постраждалим особам від домашнього насильства, припинення противоправних дій та забезпечення безпеки постраждалим особам від домашнього насильства.
Коли особа звертається на лінію сто два, вона повідомляє обставини події. У разі встановлення ознак домашнього насильства оператор сто два перенаправляє звернення до відповідного сектору протидії, що сприяє швидкому реагуванню на вчинене правопорушення. Причому першим на місце події приїжджає екіпаж із протидії домашньому насильству, який з'ясовує усі обставини події.
Наш екіпаж працює цілодобово. Він реагує на усі без винятку виклики домашнього насильства. Кожне повідомлення та кожне звернення потребує невідкладного реагування. Поліцейські невідкладно виїжджають на місце події.
За вчинення домашнього насильства в Україні передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. На кривдника очікують такі види покарань, як штраф, громадські роботи, адміністративний арешт, обмеження або позбавлення волі. Також правоохоронці вкотре наголошують, якщо ви стали жертвою або свідком домашнього насильства, звертайтеся до спеціальних служб, а саме Національної поліції за номером сто два, мобільних бригад соціально-психологічної допомоги за номерами нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок два тридцять один або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят два сорок два тридцять один, гарячої лінії для жертв домашнього насильства за номером п'ятнадцять сорок сім, Національної дитячої гарячої лінії за номером нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять безоплатно зі стаціонарних телефонів та сто шістнадцять сто одинадцять безоплатно з мобільних, Національної гарячої лінії з запобігання домашньому насильству за номером нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять безоплатно зі стаціонарних телефонів та сто шістнадцять сто двадцять три безоплатно з мобільних, а також цілодобової правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Пам'ятайте, домашнє насильство не табу, про нього не можна мовчати. Це суспільна проблема, а будь-яку проблему необхідно вирішувати.
З першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні офіційно було скасовано карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Смертельно небезпечна недуга, яка забрала життя у чималої кількості людей. Чи насправді люди перестали хворіти та яка наразі статистика у Кам'янському по ковід-хворим, дізнавалися журналісти міської інформаційної служби.
Після скасування карантину через падіння числа нових випадків та збільшення кількості щеплень проти ковід дев'ятнадцять, деякі можуть відчувати, що загроза хвороби зникає повністю. Але ризик відновлення поширення хвороби все ще існує.
Симптоми ковід дев'ятнадцять та симптоми грипу в перші дні захворювання е, починаються однаково. Це першіння в горлі, кашель, підвищення температури тіла. Тому я раджу обов'язково звертатися до сімейного лікаря та проходити швидкотест на ковід дев'ятнадцять.
У групі ризику наразі знаходяться люди переважно похилого віку, розповідає лікарка-інфекціоністка.
Пацієнти віком від шістдесяти до шістдесяти п'яти років і старші, також пацієнти, котрі мають супутні хронічні захворювання. Це серцево-судинні захворювання, хворі на бронхіальну астму, хворі на цукровий діабет, онкохворі, хворі з, е, з надлишковою вагою тіла.
Наразі в дорослому інфекційному відділенні міської лікарні проходять лікування дев'ять пацієнтів, стан яких середньоважкий на даний момент. Загалом за жовтень та першу половину листопада цього року вже лікувалися від ковід дев'ятнадцять п'ятдесят вісім осіб.
Як і всі ГРВІ, е, коронавірусна хвороба має е, тенденцію до зростання восени. При ознаках респіраторного захворювання я закликаю громадян залишатися вдома, провітрювати приміщення, носити захисну маску, часте миття рук, не відвідувати літніх родичів вдома і не відвідувати родичів в других стаціонарах.
Тож ризик захворювання все ж залишається, ковід нікуди не зникав, тому лікарі рекомендують дотримуватись елементарних заходів безпеки. Що стосується мешканців нашого міста, то їхній рецепт здоров'я простий.
Веду активный образ жизни, правильно питаюсь, э, занимаюсь скандинавской ходьбой, как вы видели, и йогой, и, и еще, в общем, э, веду активный образ жизни.
Я вот спортом тоже беру пример с Тамары, веду активный образ жизни, занимаюсь спортом.
Важливо дбати про власне здоров'я. Вітаміни, правильне харчування, здоровий спосіб життя та фізичні навантаження допоможуть вам триматися в тонусі, і тоді ніякий ковід не буде страшний.
Ну а віряни сьогодні святкують Медовий Спас або Маковія – християнське свято Преображення Господнього. Традиційно у цей день віруючі кам'янчани збираються біля храмів у святковому вбранні з кошиками, які сповнені виробами з маком та медом. Дізнатися про історію та традиції свята наші журналісти вирішили у настоятеля Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонаха отця Феодосія.
Православна церква України перейшла не просто на новий календар, а повернулась до витоків своєї історії, зазначає отець Феодосій.
До певних років двадцятого сторіччя вся Україна святкувала Різдво саме двадцять п'ятого грудня, і сьогодні до цього ж календаря і повернулась Православна Церква України в єдності з більшості православних церков взагалі світу. Оскільки ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, то і дні Святого Посту перед Різдвом починаються раніше.
Тепер за новим календарем піст буде починатися з п'ятнадцятого листопада і закінчуватиметься двадцять четвертого грудня. Адже саме Різдво ми будемо святкувати вже двадцять п'ятого грудня. Рішення про перехід було прийнято самою громадою.
Це ж, знаєте, не було так примусовим, що от блаженніший сказав, і всі так зробили. Було прийнято рішення, що кожна громада, якщо дві третини вірян за перехід на новоюліанський календар, то громада переходить. Ми зібрали збори громади, це було в кінці серпня, і вирішили одностайно, що ми переходимо на новоюліанський календар.
Щодо вірян, які бажають залишатися на старому стилі, у них піст розпочинається, як і раніше, двадцять восьмого листопада. На питання про те, коли саме у цьому році буде святкувати Різдво, прихожанка Козацької церкви Наталія відповіла.
По старому календарю. Чого? То ми весь всю свою життя так те саме відмічали. І що вони там придумали, ну якось воно не лізе нам.
Тепер українці мають унікальний вибір – святкувати Різдво за новим календарем, залишатися при старому стилі або навіть відзначати це свято двічі.
І на фіналі випуску саме час поговорити про погоду. Завтра очікується хмарність та дощі. Вночі обіцяють плюс п'ять градусів, вдень до восьми тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Більше свіжих публікацій шукайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо тил та віримо у перемогу. Все буде Україна!